Друзі, вітаю вас! Я Леся, ваша викладачка іспанської мови. А сьогодні я розповім вам про справжню історію Адвенту, про яку, до речі, не знає дуже багато пересічних громадян навіть в тих країнах, де Адвент є усталеною традицією. І якщо хтось з вас, як я колись, вважає, що корні йдуть із Німеччини, то це зовсім не так. З Німеччини походить традиція адвентських календарів, про яку буде окреме відео. А сьогодні ми поринемо в історію, якій більш ніж 1600 років. Саме слово «адвент» походить з латинської «adventus» і перекладається як «прихід», а іспанською це буде «adviento». Отже, друзі, історія повертає нас до першого синоду Сарагоси, що відбувся 4 жовтня 380 року за участю 12 єпископів. Прямо зараз ви бачите рішення цього синоду іспанською мовою, на яку вони були перекладені з латинської. Вони стосувалися не тільки приходу свят, і серед іншого, друзі, синод Сарагоси затвердив наступні рішення. Цитую. Перше. Що вірні жінки не змішуються в групах чоловіків, крім своїх чоловіків. Щоб усі жінки католицької церкви та хрещені не відвідували уроки та збори інших чоловіків, які не є їх чоловіками. І щоб вони, тобто жінки, не збиралися разом з метою вчитися чи навчати, тому що саме так апостол наказує. Всі єпископи сказали: нехай усі, хто не дотримується цього рішення синоду, будуть віддані анафемі. Друзі, якби ми з вами жили в Сарагосі в 380 року, всі ми були б віддані анафемі. П'яте рішення синоду в наші дні називається мобінгом. І тих, хто не погоджувався на нього, відлучали від церкви. Проте сьоме рішення, друзі, дуже актуальне в наш час і завжди. А саме воно звучало так, цитую. Ніхто не може називатися лікарем за відсутністю такого диплому. Ніхто не отримує звання лікаря, крім тих людей, яким воно надається, як передбачено. І настав час, друзі, розповісти вам про четверте рішення, яке і є головною темою сьогодні. Звучало воно так. Нехай ніхто не пропускає церкву за 3 тижні до Богоявлення. Було вирішено, що за 21 день, а саме з 17 грудня до Богоявлення, яке наступає 6 січня, всі мають бути присутніми в церкві протягом дня. Цитую.
Ніхто не повинен ховатися у своєму будинку, ані ходити до свого маєтку, ані ходити в гори, ані ходити босоніж. Всі мають іти до церкви. І ті, хто цього не робить, назавжди будуть віддані анафемі. Друзі, саме це рішення започаткувало традицію Адвенту, тобто підготовки до свята, проведення літургій. В 380 року підготовка до Богоявлення вважалась більш важливою, ніж підготовка до Різдва, проте саме Різдво святкувалось під час підготовки до Богоявлення. Тільки в середині V століття в Римській церкві стали готуватися не тільки до Богоявлення, а і до Різдва. І теж за 3 тижні. Приблизно в той самий час, в 5-6 столітті, в Галії та Іспанії підготовка тривала 6 тижнів, і була вона вкрай строгою і зберегла деякі елементи підготовки до Богоявлення. А починалася вона 11 листопада, в день святого Мартина Турського. А в кінці 6-го, на початку 7 століття, в часи правління папи Григорія І, підготовчий період до Різдва був визначеним в тому вигляді, в якому ми його знаємо, тобто 4 неділі до Різдва. В Іспанії саме на свято Богоявлення, а не на Різдво чи на День Святого Миколая, діти отримують подарунки. Вважається, що їх розносять волхви, іспанською Los Reyes Magos, королі-маги. Саме ці королі вас вітають, і звати їх Мельчор, Гашпар і Бальтасар. Друзі, не можу сказати за кожну іспанську родину, але принаймні в багатьох з них зберіглася саме така традиція. Від багатьох іспанців я чула, що Різдво з ялинкою є скоріш іноземним надбанням, ніж іспанською історією. Більшість іспанських родин прикрашають свої домівки фігурами з Віфлеєма, іспанською Белен. Друзі, у вас буде можливість побувати на святі королів магів на моєму каналі і дізнатися детальніше про нього. Так само буде цікаве відео про велетенський Віфлеєм, збудований в Сарагосі на Різдво. Тому підписуйтесь, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Якщо вони будуть на 7-8 слів, то таким чином всі ви сприятимете просуванню каналу, за що я вам дуже вдячна. А якщо вам сподобалось це відео, поширте посилання на нього, будь ласка, і ви також можете підтримати мене, посилання в описанні під відео. Бажаю вам гарного дня, друзі!